Просто нереальний м'ясний пиріг без тіста. Готуємо пиріг з лавашу. Повірте, ви зробите один раз, будете повторювати знов і знов. Всі грамовки в описі відео. Беремо телячий фарш, додаємо перебиту блендером цибулю. Я ще додаю сванську сіль. Якщо сванська сіль мені давно знайома, вперше замовила лимонний перець. Багато про нього чула, і я, чесно кажучи, в захваті. Це неймовірна суміш натуральна. В складі лимон, сіль, перець. Додаємо розтоплене масло, перемішуємо, начинка готова. Для заливки поєднуємо яйця, сметану, майонез, сіль та я ще трохи додала лимонного перцю. Це моє нове кохання, бо він неймовірний. Перемішуємо, додаємо терту на дрібній терці моцарелу. Заливка готова. Далі беремо тонкий лаваш, в мене круглий персидський, 6 листиків. Накладемо ось таку ковбаску, скручуємо плотненько, а краєчка заповнюємо чайною ложечкою і викладаємо у форму. Я викладаю в суху форму, просто рулетик за рулетиком. Пустоту можна заповнити залишками лавашу. Заливаємо заливку, випікаємо в розігрітій до 180 градусів. В духовці 45 хвилин. Все, наш пиріг готовий, він неймовірний. Смачного!